Друзі, а в мене тут чергове древнє срібло. Дивіться, яка в мене тут знахідочка є. Судячи з цього, це п'ятак. Що це на вашу думку? Ух ти. Ух ти! Це у нас сріболка, друзі. Це у нас древнє срібло. Мої вітання, шановне товариство, на зв'язку Сіверянин, і я вже хожу, шукаю древнятину, а саме артефакти часів Київської Русі. Було тут доволі таки велике поселення понад тисячу років тому, і думаю, можливо, щось цікавеньке ще й лишилось. Так що дивіться, приємного перегляду, а мені успіхів! Поки що хожу, шукаю осередки кераміки, декілька таких осередків вже знайшов. Сигналів е, кольорових немає. Є чорні сигнали, такі скупчення. От ідеш і трапляється ділянка, де дуже багато чорних сигналів. Дещо я відкопую, дещо, в принципі, пропускаю, але поки що нічого цікавого не знайшов. По Київській Русі, в принципі, потрібно копати майже всі сигнали, адже дуже багато цікавих артефактів трапляється саме в чорному секторі. І якщо не копати чорні сигнали, то, звичайно, можна втратити цікаві артефакти. Продовжуємо ходити і, сподіваюсь, щось та й знайдемо. Судячи з матеріалів кераміки, які трапляються на цьому поселенні, поселення можна датувати періодом одинадцятого-дванадцятого століття, адже саме в той період набуває розповсюдження широкого гончарний круг, і кераміка тут переважає гончарна, ніж ліпна. Ліпної дуже мало. Тобто в цей період уже повинні бути культові речі, адже Русь уже була хрещена. Спробуємо щось знайти, поки що безуспішно. Перший кольоровий сигнал на поселенні Київської Русі. Такий він цікавий, але так як він перший, то вирішив його показати. Не відкопав. Відкопав. Пробуємо.
Так. Перший кольоровий сигнал виявився шматочком гільзи. Ну, буває і таке. Вирішив трошки перейти на інший пагорб, там он, він видніється, бачите, біла і там низина така. Е, думаю, походити ще там. І йду, тут такий у мене сигнал. Думаю, нічого собі, високий сигнал, що ж воно може бути? Зараз будемо дивитись. Ну, не Русь, але дивіться, це велика якась монета. Ого, так. Судячи з всього, це п'ятак, масон. Дома помию і все обов'язково побачите. Тут у нас щось є. Щось є, щось є. О! Дивіться. Що це на вашу думку? Це шматочок пряжечки черняхівської. Що ж, черговий кольоровий сигнал, яких тут, повірте, не так уже й багато. Ще в ямі, схоже. Ух ти! Ух ти! Вау! Дивіться, яка краса! Фібулка. Так, якось туго її бачить металошукач. Ой, не ціла, але спинка від фібулки у нас, друзі, в студію. Черняхівська культура. Друзі, вже два артефакти черняхівської культури на цьому пагорбі, і схоже на те, що поряд з поселенням часів Київської Русі знаходилось поселення черняхівської культури. Так що будемо ходити, можливо, трапляться й динарики. Чергова знахідочка не по Русі і не по Черняхам. Уже щось значно пізніше. Це у нас наперсточок. Зламаний, ну, знахідка така собі. Хай буде. Сигнал такий паршивенький. Ну, паршивенький, як на хуторах, якщо б це було. А на поселеннях древніх це не паршивий сигнал, а доволі таки цікавий. Дивіться. Ой-ой-ой, упала. Це у нас фібулка, друзі. Фібулка без голочки і нема зачепа. Так, нема зачепа і голочки нема.
Але дивіться, яка знахідка. Древнятина. Яка тут у мене краса і водночас, і водночас печалька. Шматочок фібулки. Це, так розумію, легіонерська фібула римського типу була колись. Паршивий, ледь помітний кольоровий сигнальчик. І дивіться, що тут. Так. Опа. Це в нас древнє срібло. І це, друзі, був динарик. Скоріш за все. Так, он проглядаються надписи. От такий напівдинарик трапився мені. Древнє срібло, звичайно, приємно, але якби був цілий, було б ще приємніше. Друзі, а в мене тут чергове древнє срібло. Вперше знаходжу таку знахідку, але знахідка зачотна. Реально. Дивіться, я спочатку подумав, що це якась алюмінієва жбонь. Коли взяв до рук, то зрозумів, що це навпаки не жбонь. Це в нас або накосник, або такого типу пер, перстеньочок був. Скоріше всього, що срібний накосник. Дивіться, яка знахідочка. Клас. І здається, що це якась монетка, але незвичайна. А може якась і жбонь. Не знаю. Ну, якось є рельєф. Терти сильно не буду. Але представте, якщо це візантійська монетка, то буде взагалі бомба. Ну, поселення Русі, срібло трапляється, значить і можливі монетки. Щось проглядується. Скоріш за все, монета. Ну, почищу я потім вставлю почищену.
Монета виявилась не просто бомбою, а атомною бомбою і набагато древнішою Візантії. Родом вона з Херсонесу, приблизний вік п'яте-третє століття до нашої ери.
Ну що, друзі, по Русі я накопався, є знахідки, є цікаві знахідки, є знахідки навіть по черняхам, що неочікувано. Зараз буду повертатися до машини, там біля машини хутір був. Ще годинку там побігаю, можливо, вдасться накопати імперії. Ну, а так, в принципі, коп непоганий. Продовжуємо. Опа.
Так, це в нас срібна польська монетка. Трошки була зігнута. Ну, в такому стані, звичайно, але все одно знахідка приємна. Ще срібло, сьогодні день срібла. А ось у мене і знахідочка на самому хуторі є. До речі, тут уже це друга знахідка, похоже, тут знатно ходив мій товариш з Деусом. І будемо зараз перевіряти е, твердження, яке ходить мережею, що після Деуса нічого не знайдеш. Так от дивіться, от тобі і знахідка після Деуса. Яка гарнесенька пряжечка. Патина яка на ній, наче древня. Іде. Ось місце, де була пряжка. Ну, буквально ж рахуємо при вас. Один, два, три, чотири кроки проходжу. Сигнальчик. І дивіться. Опа! Капуста в студію, зелена, затерта, як зазвичай. Але це монета. Ну що, хто там казав, що після Деуса нічого не знайдеш? Продовжуємо руйнувати міфи. Ну що ж, друзі, на фоні хутора закінчимо сьогоднішній коп. Вже час додому. Звичайно, можна ще е, походити, але є справи інші. Так, ось такі сьогодні результати в нас. Стосовно міфу, стосовно розвінчення міфу, що після Деуса нічого не знайдеш. Ось знахідки після Деуса буквально за годинку-півтори пошуків. Це в нас Ніколаївська монетка, потім капуста, куля козацька. От така от чудова пряжечка в чудовій патині і срібна польська монетка. І сьогодні я ходив по древнятині взагалі-то. А ось така у нас древнятина. Шкода, що цілого мало, але древні артефакти є. Є три шматочки фібули, є шматочок пряги Ч К, також є е, у нас динарик. Ну, не цілий, частинка динарика, але все одно він є. О, це в нас ось такий срібний накосник, там зберігся деякий візеруночок, знахідка древня і дуже приємна. Також є в нас п'ятак сьогодні. От так він якось трапився на поселенні по Русі. І ось така невідома мені монетка. Сподіваюсь, що це монета Візантії, так як знайшов я її на поселенні по Русі. Можливо, люди торгували того часу.
з Візантією. І от так вона потрапила і сюди. Такий от сьогодні видався коп, знахідок трохи є. В принципі, я задоволений. З вас лайк, а з мене нове відео на наступному тижні. До побачення!